Новий тисяча дев'ятсот тринадцятий рік Європа розпочинає у війні. Щоправда, війна вирує десь далеко від центрів цивілізації, на забутих Богом Балканах. Цей регіон називають пороховим погребом континенту через безліч етнічних, соціальних та релігійних протиріч. І він нарешті рвонув. Коріння конфлікту сягає тих далеких часів, коли могутня Османська імперія завоювала Балкани. Потім вона ослабла і поступово втрачала завойовані землі – Чорногорію, Сербію, Грецію і нарешті Болгарію. З тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, коли турки програли росіянам у війні, Балкани існують у рамках рішень Міжнародного Берлінського конгресу з деякими поправками початку двадцятого століття. Османська імперія зберігає у Європі володіння у Фракії, Албанії, Македонії та Епірі. Саме на ці солодкі рештки зазіхають агресивні балканські держави. Рушійна сила створення так званої Балканської ліги – Російська імперія. Вона використовує амбіції молодих країн, аби утвердити свій вплив на Балканах. Балканську лігу сформовано серією двосторонніх договорів про військову взаємодопомогу між Болгарією, Сербією, Грецією та Чорногорією. Війна розпочинається восьмого жовтня тисяча дев'ятсот дванадцятого року з військового демаршу Чорногорії. За два місяці Балканська ліга досягає приголомшливих успіхів. Завойована Македонія, Західна Фракія, Албанія, де місцеві патріоти проголошують незалежність. Локомотив Першої Балканської війни – це Болгарія. Вона має найсильнішу армію. Але туркам вдається її зупинити на Чаталджинській укріпленій лінії за сорок п'ять кілометрів від Константинополя. У цей час болгари та серби разом беруть в облогу головне місто Європейської Туреччини – Адріанополь, сучасне Едірне. Чорногорці підступають під фортецю Скутарі, сьогодні місто Шкодер.
Греки захоплюють міста та селища в Епірі, наближаючись до фортеці Яніна. Великі держави не на жарт стривожені, вирішується майбутнє чорноморських проток, і жодна сторона не бажає тут посилення іншої. Тому, коли розчавлена Османська імперія просить посередництва, вони радісно погоджуються. Мирна конференція в Лондоні відкривається після підписання перемир'я між сторонами, що воюють, на умовах статусу кво. В тисяча дев'ятсот тринадцятий рік Європа вступає з надіями на швидкий мир. На переговорах у Лондоні країни Балканської ліги тиснуть на турків, аби вони здали обложені фортеці та поступилися переможцям островами в Егейському морі. Ті вперто опираються. Особливо неприйнятно для османів віддати болгарам Адріанополь, серце європейських володінь імперії. Ми чудово розуміємо, що болгари наполягають на здачі Адріанополя, аби компенсувати собі поступку Салонік грекам. Адріанополь – місто мусульманське, а не болгарське, гордо кажуть турки. Але сімнадцятого січня посли великих держав вручають уряду Османської імперії ноту, в якій вимагають поступитися, інакше знімають із себе відповідальність за наслідки. У той час уряд султана Мехмеда п'ятого очолює великий візир Каміль Паша. двадцять другого січня він збирає Раду міністрів та під тиском обставин вирішує таки укласти мир. Напередодні турки зазнають принизливої поразки на морі. вісімнадцятого січня біля острова Лемнос грецький флот на чолі з адміралом Павлосом Кунтуріотисом щільним вогнем змушує турецьких моряків відійти до Дарданел. Після цього флот Османської імперії більше не впливає на перебіг війни. Панування в Егейському морі переходить до Греції. Але двадцять третього січня відбувається те, чого ніхто не передбачав. Патріотично налаштовані офіцери з партії «Єднання та прогрес» здійснюють державний переворот. Душа змови – тридцятиоднорічний підполковник Енвер Бей. На той час він визнаний лідер молодотурків, так називають членів партії «Єднання та прогрес». Вранці двадцять третього січня він разом із однодумцями збирає великий натовп. Люди обурені тим, що Каміль Паша зраджує державні інтереси. Понад п'ятдесят людей на чолі з Енвером вриваються до будівлі уряду. Починається перестрілка, під час якої кілька осіб гине. На звук пострілів з кабінету вибігає військовий міністр Назим Паша. Спільник Енвера Якуб Джеміль стріляє йому у скроню, міністр вбитий.
Рішучі офіцери вриваються до великого візира, який проводить нараду. Під прицілом його змушують написати заяву про відставку. Коли Енвер приїжджає з цим документом до султана, той здивовано питає, що сталося. Це ви потім дізнаєтесь, зараз не до розмов, батьківщина в небезпеці, відповідає головний молодотурок. Поставлений перед фактом, султан призначає новий уряд, що складається виключно з однодумців Енвера. Сам керівник змови стає комендантом Константинополя. Я щиро шкодую, що був змушений знову втрутитися, аби повалити уряд, але чекати було неможливо, каже Енвер Бей іноземній пресі після перевороту. Затримка в кілька годин, і країна була б ганебно віддана ворогові. Наша армія ніколи не була сильнішою, і я дійсно не бачу причин, які змушують нас капітулювати перед такими жахливими вимогами. Тим часом новий великий візир Махмуд Шевкет Паша з балкона звертається до екзальтованого натовпу. Адріанополь чи смерть, проголошує він. Про мир тепер не може бути й мови.